У цій кооперативній хоррор-грі одному з твоїх товаришів випаде шанс пограти за демона і змусити своїх противників пройти через справжнісіньке пекло. Тому прямо зараз відзначай своїх друзів у коментарях та став вподобайку. Тут команді мисливців, що складається з трьох чоловік, належить розподілити між собою ролі: священника, який читає заклинання та викликає духів, медика, який лікує союзників, або інженера, здатного спорудити пастки і використовувати різні гаджети, а потім спіймати демона і за допомогою обряду екзорцизму вигнати його з жертви. А граючи за демона, тобі треба заважати своїм друзям, заганяючи їх у смертельну пастку. У цій грі безліч механік, можливість руйнувати будь-які предмети та декорації, повзати по стінах і стелі у ролі демона, а також звалюватись на голови своїх друзів і навіть вселятися в них, що вже досить круто. Ну а якщо ти не маєш друзів, то можна пограти одному з рандомними людьми. Тримай назву гри, яка вже доступна у Steam. Ну а якщо тобі ліньки шукати, то посилання на неї залишу у своєму телеграм-каналі.